Нас дев'ять, да? Сьогодні на засіданні присутні п'ять, е, кворум є, тому е, ну, є така пропозиція розпочати наше засідання. Хто за?
Угу.
Да. Будь ласка.
Доброго дня. Е, Я з питання найм...
Спочатку.
Комунарська адміністрація, заступник Стешенко Олександр
Угу. Тешенко, е, а по батькові?
Євгенійович.
Угу. Угу.
Е, Ми з питання найменування.
Питання номер.
Е, Так, проект номер двадцять вісім.
Ото написано.
Проект номер двадцять вісім.
Угу.
Добре.
Е, Питання найменування вулиці.
Угу.
Е, Вона граничить е, з вулицею Олімпійською. Е, Тобто питання в чому? Е, свой- свого часу е, садоводчеські, як вони правильно, е, да, е, зараз там обустроюється вже, е, да, і вони просять нас найменувати, щоб можна було е, присвоїти адреси цим е, будинкам, е, комунальні послуги, ну і тому.
Ну так, да, якесь товариство. Хати. Угу. Добре. Угу.
Тобі що так, питання було вже давно, там викопіювання зроблено по цьому питанню.
Я так приблизно знаю, де.
Да. Ну, тобто межі, е, то, що було по этому, приділились, ну, отак от.
Угу.
Тобто просимо вас.
Які питання є, колеги? Нема. Хто за заслухану? Угу.
Дякую.
Я тут пишу заслухану, да?
Угу.
Сьогодні у нас яке?
двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте.
Угу.
Все, дуже дякую.
Все, все, будьте здорові.
Запросите наступного, так? Дякую. А буде сьогодні наш профільний чи ні?
Та нема щось.
Отримані з компенсацією відповідно коштів державного бюджету. Була пропозиція вашої комісії щодо попереднього розгляду цього питання з комісії по законності.
Угу.
Вони все це розглянули, почули нас і рішення, три рішення про відмову вони підтримали, розглянули і підтримали, а три рішення там, де пропонується залишити у власності, вони розглянули та не підтримали. Таке рішення було комісії по законності.
Угу. Ви пам'ятаєте, да? Про що йшла мова, про три об'єкти, да?
Так.
Що ми по черзі будемо? По черзі давайте. Да, давайте по черзі.
А, так, ну тоді по, по проект рішення номер шість.
Перепрошую, а номер, номера проєктів?
Номер шість.
Е,
Про згоду Запорізької міської ради залишити за собою нереалізоване майно по вулиці Гребельна, п'ять, там двадцять мільйонів компенсації.
ну, комісія так, а ми е, заслухали, да?
Пропоную так.
Угу. Да, все, так.
Так, ага.
Проект рішення номер сім про відмову Запорізької міської ради залишити за собою нереалізоване майно по Гребельній п'ять.
Угу. Ну да, то, да,
Вони...
Угу.
заслухано.
Заслухано. Угу.
Дякую. Так, шість, сім, вісім, дев'ять.
Да.
Проект рішення номер вісім про згоду Запорізької міської ради залишити за собою нереалізоване майно по вулиці Леонова один Е.
Да. Хто за заслухано?
Угу.
І проект дев'ять про відмову Запорізької міської ради залишити за собою нереалізоване майно по вулиці Леонова один Е.
Угу. За заслухано?
Угу.
Все.
Проект рішення номер двадцять.
А що я сижу, не пишу?
Так ви ж голосуєте.
Не кажіть.
Проект рішення номер двадцять два про відмову Запорізької міської ради залишити за собою нереалізоване майно по Соборному сто п'ять. І двадцять третій про згоду залишити за собою три сотих.
Ні, давайте за перше.
Да.
Заслух.
двадцять другий проект рішення.
Да.
Да.
Угу. Щось в мене двадцять третього навіть нема.
двадцять перший, двадцять другий, двадцять один, двадцять два.
О, ага.
Про згоду Запорізької міської ради залишити за собою нереалізоване майно три сотих по Соборному сто п'ять.
Угу.
Хто за заслухано?
Угу.
Ну да, той раз нам все пояснили, ми. Все, да?
Угу.
А, ось два.
А, і я проінформую вас, що я доповідав вам з питань прийняття майна в комунальну власність міста від держави та передачі такого майна до держави. Всі ці проекти рішення я вам доповів, ви їх почули, і там є відповідні рішення комісії в листах обговорень, але повідомляю, що вдруг я не, не, не встигну, якось так складеться. Ми будемо готувати варіанти два, оскільки отримали рекомендації від Міністерства економіки, що при підготовці таких рішень необхідно зазначати, що майно передається безоплатно. От ми варіант два, відмінність від варіанту один буде передати до державної власності безоплатно.
Угу.
От, але процедурно необхідно буде готувати другий проєкт, варіант такого проєкту рішення.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Дуже дякую, гарного вам дня.
Навзаєм. Там за вами хтось є?
Все.
Е, поки не було.
Ну, це що війна, да? Я, я про ті е, об'єкти, да, що той раз нам докладали. Аби це війни не було, то я думаю, що були б охочі е,
Конечно.
купити те.
Зараз взага- взагалі ринок.
Ну, на що такое пікає, все.
е,
Ну так.
Тут питання в тому, що е, ринок нерухомості взагалі.
Да. Бо я от то, що там, да, то нам на кільці, воно страшне.
Ну, тому що бізнес боїться, дуже боїться зараз, ну що, прифронтове місто.
Ну да, невідомо що і як.
Що і як буде, да.
Скільки вже підприємств загубило
Вкладати не хочуть грошей.
Угу.
активи і що, і, ну, допомоги, допомоги бізнесу.
Ну хто їм компенсує? Ніхто.
Та чого, повинні з репарації всього.
Ну, репарації так, вони реєструються на репарації.
Ну, це ж де- дело д- далекого будущего.
Бо я знаю такий, такий приклад, що є, ну, знайомі, у яких е, прям пряме влучання, цех.
А надо здесь и сейчас. Угу.
І так, подалися на репарації, зареєструвалися, але, ну, кажуть, і до різних е, грантів, е, по- будь ласка, дайте хоч щось.
Ну, це ж ми розуміємо, що. Угу.
Вони кажуть, Запоріжжя, ну, якщо ви релокацію зробите, тоді, будь ласка, ми допоможемо.
Ага.
А якщо тут, дуже великі ризики.
Е, Мається на увазі, як якісь фонди допоможуть, да?
Так, так, так. Фонди кажуть, е, не питання, ні, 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 не питання, будь ласка, релокуйтеся, ми, доп- ми допоможемо.
Не державні, да? Релокуйтесь.
А якщо в Запоріжжі, то дуже великі ризики.
Ну да, можна зрозуміти.
Так, і в них же ж там у недержавних там аудит до десяти років може проходити, а тут якщо щось, то що робити?
Угу.
Тому дуже важко, бізнесу дуже важко.
Лікарня подалася з проєктом на реконструкцію, реставрацію по металургів, да? Але теж там одне з, ну, одна з умов, е, щоб це було п'ятдесят плюс від лінії.
М, мгм, мгм.
Ну, таким червоним нам там підкреслила е, програма,
М.
Саме місто п'ятдесят плюс чи заклад?
але ні, саме да, заклад, заклад, широта, довгота, там,
Саме цей, е, саме за- заклад, да?
І що ви там?
да, там вже все вказано.
М.
А?
І що ви не проходите, якщо там?
Ні, вони підтягнулося туди, але
Ага.
Підтягнулось, да?
красним, ну, красним, як, ну, помилка, не помилка, е, да.
Ага. Угу. Ну, в ризиках, напевно, що висить.
Ну, це вирішить програма, бо там як лототрон.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Та депутатська комісія, не можу.
На минулий профільний не приходив? Департамент ні, не було.
Ні, щось скинула мені, вона не може говорити, да.
Ага, не була. Не була і на прош... е, на минулому.
Ні, на прошлий докладала нам.
І що там було?
Е, на прошлому докладали, що планується, ну, мабуть, не на цю сесію, е, що буде перша, да, може на другу, про об'єднання центрів.
А,
Угу.
П М,
П М С Д.
це П М С Д, да.
да, це П М С Д, бо людей
Угу.
Три залишиться у нас, виходить.
мало. Да, да, буде три, буде три.
Три.
Що це?
Буде од, е, правобережний, і буде лівобережний номер один, і лівобережний номер два.
Угу.
Угу.
Це по прикладу цих е, Т М О.
Ну, я не знаю, але колись у нас, е, ну, сьогодні, як, ну, я ж, знаєте, колеги все рів- все рівно, хай я вторинка, а з первинкою, е, що е, ну, треба зараз верифікувати людей, вони поки що отримують гроші, да, бо є декларації, а людини нема в місті.
Mm. Угу.
Да? І сьогодні, ну, потребує ен це зе у, що ви, ну, верифікуйтеся в цьому році, що, щоб людина у вас хоч раз була, тоді ми на цю людину будемо вам на цей рік давати кошти.
Угу. Угу.
Ну, от так. Ну, за це дуже велике переживання, що такої кількості не буде, і щоб не були збиткові, бо сьогодні вже так, такий аналіз, що з другого кварталу один із центрів наших, той, що на сьогодні існує, вже буде, ну,
Угу.
Угу.
потребувати дотації.
Тут же ще питання, що верифікуватись добре, ті, хто виїхав, вони верифікуються, наприклад, там на Західній Україні, але в нас дуже, дуже багато В П О.
Ні, я ж кажу, да, да, да.
У нас дуже багато В П О, і потрібно, щоб вони також верифікувалися у нас тут хоча б.
Да, да.
Хоча б тут, ну просто що так.
Це робота така, ну, для, для первинки, да, багато.
Ну, масштабна, це адміністративна. Угу.
Тому хочуть так об'єднати на всяк, ну, випадок, щоб, ну, протистояти, бо е, навіть великі центри вже так думають, що там останні місяці року можуть не отримати того, що потрібно.
Важкувато. А що в ем ен це зе у?
Ну, поки ж нічого, що по, потреб...
Ні, ну що так.
ну, ми на шістнадцять пакетів, от ми особи.
Ну, ви законтрактувалися?
Ні, ми тільки подалися і очікуємо, що те все відповідає, і тепер очікуємо договору.
Ні, тільки подали. Ага. А глобально знизили?
Е, ну, глобальної нема вже тепер по амбулаторці взагалі.
Ну, це по амбулаторці, а по стаціонарним пакетам є, але, мені здається, знизили.
Е, да, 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 да. Знизили, знизили, да, глобальної.
Угу. Є коефіцієнти, напевно, поріжуть.
тридцять п'ять і шістдесят п'ять треба заробити самому.
Ох. М.
Ну, багато що.
Багато. Угу.
Ну, не знаю, так боюсь щось наперед казати. Поки, поки нам, тож ми там запланували, да, на два місяці запланували, ми поки, ну, ну ми ж той поворотні кошт, да.
Ні, ну, поворотні кошти. Угу.
Е, у нас сьома е, лікарня запросила трохи грошей на цей місяць.
Угу. Нема, не вистачає.
Не вистачає їм, да.
А вони ж об'єднуються з першою.
Ну, перша, да, з першої, це не, ні, от саме із-за цього і проблема, що перша не зайшли туди, ті, ну, вони ж у грудні і не зайшли, якось там щось не, не співпало.
А перша не допоможе. Угу. Не дуже, я зрозуміла.
Ну, мене теж при об'єднанні, у мене вересень, ну, взагалі три копійки.
Ага. Ну, це, це воно ж так.
Ну, були ж, це те, що було, ну, в закромах, <laughs> з тим, ну, те все.
Ви вже відпрацювали там ліквідаційна, все від...
А ще закінчуємо.
всі від... Ще закінчу.
Так, слухайте, важко з тим пенсійним і з податковою взагалі. З пенсійним дуже важко.
Угу.
А там сьогодні Івченко, да?
Да.
Угу.
Ну, це нема нашого, щас би тут сказав, я вам казав.
Угу.
Ой.
Ну нічого.
Захворівши, тиск.
Ти вчора мені теж телефонував, що сьогодні зустрінемось.
А.
А вже ж все, так?
Ну, да, він пішов, але працюєш, медичний працює.
А. Ні, ну то, то у вас.
Да. А у нас зато тепер у нас кворум є, нас п'ятеро є кворум.
Ну да.
Угу, угу.
<laughs> Так, ну що?
Так, що ми поч- почекали?
Шановні, що ми?
Сейчас еще выгляну.
А можна питання?
Да.
Може, а, я як представник батьківської організації «Свідоме батьківство», а, ще шістнадцятий-сімнадцятий рік ми займалися тим, що адвокатували послугу раннього втручання.
Так.
І я думаю, ви в курсі про те, що е, в Запорізькій області взагалі було вивчено, навчено три команди раннього втручання. Це Преображенка, Хортицький реабілітаційний і Сонечко. От зараз в нас залишилась робота лише Сонечка, але я знаю, що там йде процес ліквідації. Може,
Ну це, знаєте, обласне.
Це
Так.
Да.
обласне.
Це ж обласне, ми до того не маємо
Це ж.
Не наша комунальна
відношення.
да, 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 да.
власність, да.
Ми, ми не знаємо.
Ми не знаємо, що які в них плани.
Ми взагалі не знаємо, що в області.
Угу.
Тут у медицині і, ну, і, і в соціальних послугах ми тут орієнтуємось, а в області ні.
В соціальних послугах то, то, будь ласка, так.
А в, а в місті в нас ще не розглядається залучення не
Поки ні.
Поки ні.
раннього втручання, навіть пакетів ен ес зе у, там, де є рання реабілітація, може.
Е, Це потрібно поспілкуватися з неонатологами, напевно, з...
Ні, там, ну, рання реабілітація, мабуть, в п'ятій дитячій, да, мені здається, є.
Мені здається, так, є.
Ні, вони відмовились, бо дуже багато, це дорого коштує обладнання, і у них тільки амбулаторна реабілітація, я згадала, Ірина казала.
Обладнання.
Да.
Е, так, ну, б- дуже, дуже
Воно є?
Да.
дорого закупляти, нема коштів.
Дорого, ранньо ні. Бо, ну, в лікарні номер чотири, яку я очолюю, є реабілітація, і у нас є і діти, але це більш старші дітки.
Угу. Угу.
Є з Д Ц П, є, да.
Угу.
Ми таку послугу, ну.
А на базі в нас, у нас же ж є е, територіальний центр.
Ні, у нас є центри територіальні, ну вони ж теж старші діти більш.
Так, територіальний центр.
Там,
Ні, чому? Там з трьох рочків.
там з трьох років
З трьох років, да, ну я маю на увазі.
Так, з трьох рочків, так.
йде мова навіть з нуля.
Угу.
І зараз ще оцю послугу раннього втручання дещо на себе, вона ж міжсекторальна, там
Ну, рання. Угу.
Ага.
освіта, медицина і соціальний захист у нас.
Соціальне, да.
Угу.
Да, і е, ця послуга взагалі е, йде з нуля до чотирьох років. І е, ми розуміємо, що є зараз багато дітей, які народжуються, вони будуть потрапляти, ну, при, при, практично всі діти, які мають відношення до, вони фактор ризику мають
Угу.
Угу.
потрапляння в цю послугу. Тому цим цікавимось, і я знаю, що громадськість також розвиває цей напрямок. Тому
Угу.
Ну, це
Угу.
якщо ми будемо, зараз я веду перемовини з міс Кукурузою Островоноговою, яка навчає команди раннього втручання, і це дещо не про медицину.
супер.
Безумовно, діти, які народжуються з ризиком інвалідизації, вони потребують перш за все медичної підтримки, тому що це навчання батьків перш за все з адекватною медичною підтримкою.
Да, да.
І, а ми кажемо про те, щоб е, е, саме соціальна підтримка, психоемоціональна е, підтримка батьків, щоб вони вчилися жити з цією дитиною і не здавали їх вже в подальшому в інтернатні
Да, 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 да.
Угу.
установи, тому що там взагалі питання питань.
Угу.
Угу.
Тому дякуємо, що
Особливо зараз.
так, так. І зараз наші діти, я так розумію, які знаходяться в інтернатних установах, вони не перебувають безпосередньо в Запоріжжі,
Так, їх
Да, їх
Запорізькій області,
немає.
же нема.
вони, вони е...
Їх нема.
Їх транспортують у нас.
Там трошки от, діточок на базі п'ятої дитячої є.
да, от там, я знаю, і там, там працює, але місцевий вчора на зустрічі з кластеру захисту дітей доповідала Сиворакша
О, там, да, там є.
Та Наталя
Ага.
Наталія.
Сергіївна, вона, вона
Да, да, да.
Да.
дуже крутий спеціаліст. Я би тільки хотіла сказати.
Вона, Боже, ми в неї всі влюблені, слухайте.
Так, це просто.
Вона, оце вже людина на своєму місці, ну, взагалі.
Е, І вона дуже, у нас же є і патронажні сім'ї, ну це більш про е, звичайних діточок, які, від яких відмовилися.
Угу. Да. Але там є і такі діточки.
Так, там дуже багато чого, і вона намагається максимально у е, сім'ї, е,
Да. Да.
Вивести.
так, п- так, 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 тобто,
Ну, там, дивлячись же статус, який дитини. Да.
Да, да, да.
так, так, і я знаю, що патронажна оця програма дуже працює класно, яка от запроваджена в минулому році. Також Наталя Сергіївна дуже опікується, я дивлюся, що і вона приходить, звітує, щаслива, що беруть.
Ну, це якраз же ж, ми ж не тільки медицина, да, і соціальне, тому ми тут всі дуже, ми за, за це двома руками.
Да, да. Ну, да.
Да. Ну, саме наша, е, ну, от комісія, ми за це.
Ну що, я, як то кажуть.
Це профіль так наш.
Да. Ми виїжджали, дивилися, е, як такі послуги у Львові.
Угу.
Е, да,
Джерело.
Джерело, да.
джерело.
Угу.
Угу.
Ну, там потужний комплекс.
Там комплекс,
Ну,
На жаль, те, що я застерігаю, спостерігаю за і Зоряною Вінчак, і за її діяльністю, ми з нею в,
да. Ага, ага. Ага.
в
Спілкуєтесь, да? В якійсь групі?
так, на базі джерела моя організація, ми джерело об'єднувало громадські організації по всій Україні, і зараз ми вже намережувалися за три роки до такої степені, що от буквально на тому тижні при
Угу.
Презентували ЮНІСЕФ громадську спілку всеукраїнську мережа батьківських організацій, які об'єднують саме громадські організації, які опікуються дітьми з, з ментальними порушеннями.
Угу. Угу.
Тому що ми розуміємо, що діти після вісімнадцяти років, які мають ментальні порушення, вони не стають дорослими. І, е, наприклад, є велика спілка Ліга, Ліга сильних, які е, представляють саме люди з інвалідністю, то наші діти, вони не зможуть мати такий голос і е, підтримку себе, е, що які послуги, ну не то що послуги, які сервіси вони, вони мають
Угу.
Угу. Угу.
мати або е, створювати систему самозарадності, щоб вони жили, ну, адекватним життям і не потрапляли в заклади деінституалізації.
Да. Да.
От, то ми а, саме
Ну, добре, якщо в ті заклади, якщо ще десь.
так, ми хочемо на, навпаки спілкування і адекватної комунікації, тому що то, що я дещо, в мене як побоювання є, я дивлюсь, що зробили з джерелом, і я дивлюсь, що це зробили величезний комплекс, який надає різноманітні соціальні послуги, і вони...
Да, на вулицю. Угу, угу. А, відійшли від е, медичних, от, да?
Да, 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 да.
Угу, угу.
Вони реабілітація, соціаль-, соціальні компоненти, вони, вони відходять, і вони весь цей розгалужену систему, мережу, яка була соціальної підтримки по місту, оці, там, де обслуговуються люди без житла,
Угу. Угу. Угу.
Вони все туди.
оце все вони, да, під себе, це, скажімо так, укрупнення, і це не завжди окей.
Угу.
Анна Михайлівна, доброго дня.
Ну, я скажу чисто з бюджетної точки зору.
Ви не будете на комісії, так?
Угу.
Ем, от я дивилася структуру джерела, е, по-іншому просто не можна вижити зараз.
Не будете, немає. Немає. Ага, все, немає, питань немає. Ну, добре, добре.
Я розумію їх рішення, е, ну, це, це простіше і бюджетно, і фінансово, але у джерела є така особливість, вони ж коли створювались, це не просто була бюджетна установа, туди дуже багато долучилося фондів, дуже багато різних, в них там є таке дерево гарне, там де всі, хто так, хто допомагав.
Це простіше, да. Да, да. Угу. Да. В ранньому втручанні якраз на першому поверсі.
Так, так, ну, і це супер, що була така ініціатива, але, на жаль, наприклад, у нас дуже важко це створити, тому що мало хто може е, долучитися і мало хто хоче долучатися, тому що і бойові дії, всі, всі все розуміють, і
Да, діточок.
Я їх запрошую, я, коли я буваю у Львові, у Києві, я, вони кажуть, ми проведемо тренінги.
Угу.
Я говорю, давайте.
Та ні,
Вони такі,
вони бояться, вони
Запоріжжя бояться.
<laughs> от я кажу,
Вони
бояться дуже.
запрошую.
бояться.
І коли вони...
Так само медичні навчання, бояться сюди їхати.
Да.
Бояться їхати, так.
Навіть, навіть Київ, який під обстрілами.
Да, да, да. Да, да, да.
В нас, щоб е, створити зараз е, аудит безбар'єрності, е, людина, яка експерт сидить у Києві, він каже: зробіть мені тут, будьте моїми очима, руками, ногами.
Бояться. Угу. Да. Да.
Я кажу: а ти? Він каже: ні, мене дружина вижене з дому.
Ну, отак.
Хоча ми скільки спілкувалися тоді з колегами, ми кажемо, в нас є і безпечні місця, там незламні хаби, тобто ви не бійтеся, так, не бійтеся,
Ми живемо тут. Ми живемо.
Да, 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 да.
ми тут живемо, всі депутати на місці, ми постійно, нікуди не діваємося, і тому, ну, роз-, я розумію їх, тому що вони не розуміють, як ми тут живемо, і тому є такі опасіння.
На початку війни в мене колеги є, які в Вінницькій області, Обрій, Світлана Демко, можливо, десь, о, це моя фея добра, вони, вони одразу в перші дні війни вони переїхали у Польщу, своїх дітей, свою молодь з інвалідністю вони навіть фургонами вивозили туди.
Чула. Угу. Угу.
І вони мені дзвонили: Наташа, як ти тут? Давай до нас у Вінницю. Вони мені телефони обривали, тому що я кажу, я не поїду, тут є наші клієнти, наші люди, наші сім'ї, тому я тут, я важливіша тут.
Угу. Угу.
І коли через пі-, рік, коли вже, вже почали в Польщі прикручувати їм там фінансування, вони переїхали, повернулися всі сюди.
Повернулися.
І лише коли вони наче почали перебувати під е, тривогами, під обстрілами, вони кажуть, я, ми розуміємо, чому ти не виїхала. Тому що це, ну, інший психологічний стан.
Да, да, це так.
Так.
Тому зараз вони вже знизили пресинг на мене, і лише коли там масовані обстріли, як ти там, бери кішку, дитину і приїжджай.
Справа в тому, що ми зараз всі знаходимося вже у дістресі, і змінено повністю ментальне здоров'я
Так.
Да, кожної людини, кожної.
кожної людини, яка тут живе, і тому вже ми по-іншому мислимо всі.
Да, да. Да.
Угу. То там не до
І це, на жаль,
Що ми?
нас хтось.
над цим працювати.
Все?
Все, що ми, шановні?
Глянь, що там робить.
А ну гляньте, будь ласка, Віталій.
Добрі люди.
Щось якась у нас...
Сьогодні так.
Це таке головування, я перший раз у житті головую. Це так мені підвезло. Добре. Добре, ну що, на цьому, ну, да, я думаю, що майже ні одна комісія, крім нашої, сьогодні не збирається, тому, мабуть, і людей нема.
Так, так. Одноголосно.
Добре.